Всім привіт! В цьому відео розповім про те, чи шкодую я, що переїхав до Англії. Можливо, хтось з вас знає, я був довгий час працював в Чехії і переїхав у дві тисячі двадцять першому році до Англії. В цьому відео розкажу про роботу, як знайти роботу, про житло, про те, як відносяться до приїжджих сюди людей, тобто до мігрантів. А, розповім ну, за свій рівень англійської, банально, типу ж Англія, і, і розкажу, скільки я заробляю в місяць, скільки я відкладаю, поговоримо про гроші. Розкажу за свою роботу і таке інше. А ми починаємо. Я так і не <laughs> змонтував це відео, да? Не було ніякого переходу, да? Печально. Е, ладно, коротше, мені було впадло, не змонтував. Якщо так, завтра субота, завтра знову на роботу. Коротше, розказую, ну все рівно дізнаєтеся все саме для вас цікаве. Взагалі так зіжму це відео і все саме таке сочне накидаю. Так, приїхав я сюди до Брексіту у двадцять першому році. Так мене чути, тому що мені в коментах кажуть, що мене не чути. А в двадцять першому році я сюди приїхав до Брексіту. Тобто <clears throat> на саме Новий рік я сюди приїхав і в поїзді я зустрів Новий рік. З Чехії сюди до Англії в двадцять першому, двадцять першому році. Ось. Працював на сортировці мусора і працював лейбором. А, лейборська робота, не скажу, що вона була важка в плані фізично, а в плані того, що я не розумів, що таке, е, як там пісок по-англійськи буде. Типу, у нас був demolition, одну стіну в домі розбомбовували і добудовували інше. Мені попався а, там чоловік з Тернополя, я деякі його слова не розумів, так як я з Закарпаття, як він там висловлювався, вимовляв. І, в принципі, до будови, типу, я ось, і банально там якихось речей я не знав. Там як грандером, болгаркою різати, там сверлити і таке інше, коротше. Як там а, рейки набивати на криші. Ось, да. Пропрацював там дев'яносто фунтів, там було сто за ніч, там якось такими от перебіжками. Якісь мав з собою гроші, їх потратив і... Що я зробив? Зробив собі сієску. У мене дві сієски. Стоїть їх показувати. Коротше, дві сієски в мене. Одна лейберська, з якою я працював довгий час фіксером, помічником фіксера. Працював спочатку за сто, за сто чистими кеша. А, мастікував таке, всяке інше, патчі закривав. Потім працював фіксером, помічником фіксера вже за сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять. Типу, докуповуєш собі всякі ніштяки.
Не знаю, можна світити, не можна. Ось моя лейберська зелена. І тут десь має бути синя карточка. Ой, Barclays. Ще всяка фігня, купа карточок. О, тут вона. О, і синя така карточка зараз коштує близько п'ятсот фунтів. О. А Сокерес, Едік. <laughs> Коротше. І з... В принципі, синю карточку зробив і зарплату із цього навіть не підняли або ще щось. Коротше, розказую далі. А, бляха. Да, було, коротше, в мене максимум сто двадцять фунтів. Це було в минулому році, коли я працював. Ну, два роки. Два роки назад. Коротше, два роки назад в мене було сто двадцять фунтів чистого, плюс ще налог. Отак от. Ну, тому що як я рахую, тому що це вже новий рік. Типу дев'ятнадцять днів вже як де новий рік. У мене було сто двадцять фунтів чистого, ще плюс налог. Коротше, сто п'ятдесят фунтів я мав в день. Це десь сто шістдесят доларів. Два роки назад я мав. Це помічник фіксера, це не фіксер. Фіксер, типу, має більш over більше. <clears throat> Пропрацював я досить такий тривалий час. Потім мене звідти скоротили, тому що зима, менше було роботи. Я пішов на S F S-ку. Мене легко туди взяли, тому що фіксера U K Message. Мене легко туди взяли, тому що, опять же таки, в мене така карточка. З такими карточками, в принципі, беруть всюди. Плюс tools и. Во. чотириста фунтів лазер. Типу, такий лазер маєш, можеш вже, в принципі, йти на любу роботу, там якийсь індивольтовський імпакт взяв собі там за тридцять копійок, ну, тридцять рублів взяв собі та й крутиш уже щось. Це, в принципі, основа. Цим виставляєш там head, bottom траки, head траки, stud а виставляєш, doorway зробив, літербокси, там помазюкав цим фаєрмастиком, все, типу, день собі зачислив, і все, типу, бабки в карман і пішов. Ладно, йду далі. Йду далі і розказую. На S F S на мідсеку я проробив десь шість місяців, потім у мене почалися, типу, флети, три скіна. Там у мене було трошки такий затуп, тому що я розказую, скільки я часу багато проробив на будівлі, на стройках. У мене були сілінги, у мене був S F S мідсек. І стіни, party wall и, <clears throat> party wall и, основні стіни. І внутрянку, типу, я не знав, як робити ці всі переходи, ну, ставляться stud а, ну, типу, дупля не різав. І Типу, мене відправили на day work, ну, з прайса мене скинули, відправили на day work, і ми там були, доробляли різні такі речі, там плісінню щось покривалося, там забортити потолок, кинути вату, ем еф, отаке всяке інше. Кстати, хочу наголосити те, що мені в коментарях, типу, пишуть там, хто там приїжджає, там, не знаю, з тої ж самої Чехії, Польщі, чоловіки, які сюди приїжджають, типу, вони кажуть, що вони там пару місяців працюють, і в них вже зарплата, типу, вже там сто тридцять, сто сорок, ти там вже сидиш стільки три купа часу, три роки, і, і типу, типу, мільйони не заробляєш. Ну, це залежить від кваліфікації, від того, що людина вміє. Якщо там вміти робити setting out, розмітку робити, кидати самому bottom траки, то тоді, да, можна, типу, лутати багато грошей, але тебе цього ніхто не научить. І, і да, тебе це ніхто не научить. І ти сам, в принципі, не можеш взяти на себе таку, таку типу відповідальність, робити це все із нуля, якщо ти це не знаєш. Типу, так само, як і grid ceiling. Коротше, неважно, з цим поїхали далі. Е, зараз я. Зараз. Ну, я за роботу відразу почав розказувати, да? Ага, да. Коротше, і зараз працюю, <clears throat> робимо стіни, робимо перший fix, піднімаємося до самого верха. І далі будуть робитися ceiling и. О, це, це зараз за роботу я розказав, типу фіксер. Фіксерської роботи досить таки, типу, багато. Ну і тому пішов, в принципі, фіксером. І це перше, що таке, ну, прийшло якби. Ну, багато чого є. Там електрик, сантехнік, там, не знаю, bricklayer, купа всього є. Так що я казав, за житло, да? А, житлом раніше було трошки туго, десь півроку назад, хоча дійсно з житлом ніколи не було туго, все залежить від бабок. Типу, за двісті фунтів. Ладно, коротше, сто вісімдесят двісті фунтів в тиждень можна зняти таке просто люксове житло. Взагалі таке муа, персик. А, ну, якщо четверта, третя зона, сингл буде коштувати десь сто шістдесят фунтів. Там живете ще з кимось в одній кімнаті, там flatmate, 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 або там, там з дівушкою, там з другом буде дешевше, понятно, да? Так можна сейвити бабки, гроші. Там депозит, як договоритися, з житлом розібралися. Робота, робота в основному залежить від знання англійської, від того, які є карточки, да? Типа, чим більше цих бумажок, тим легше вам попасти на якусь роботу, але на самій роботі, в принципі, не важливо, яка у вас там карточка, яка у вас C S, level два, Во. Ну і що з того, що level, level два, типу N V Q диплом, нема з цього ніякого ще приколу. Ти можеш навіть без документів. Коротше, це треба тільки для того, щоб а, за документи я взагалі оговорився. Це треба лише тільки для того, щоб а, попасти на цей. На саму роботу. Це тільки для того треба. Ось. І далі все залежить від скіла. Від англійської мови, яка у вас англійська мова, якщо це дівчина, вона, в принципі, там може піти там офіціантки, бармен, якщо добре знає англійську. Якщо не знає, вона йде прибиральницею, уборщицею, таке, от, такі роботи. Якщо чоловік, в принципі, стройка, або якщо знає English, можна там баристою кудись влаштуватися. Коротше, я вже починаю цей слабо говорити. Взагалі мало говорю тут в Англії. Всюди в наушниках, постоянно. На роботі в наушниках, в автобусі, в поїзді в наушниках, <laughs> вдома в наушниках. Капець. Тільки там, коли в мене English на преплі йде, там з вчителькою спілкуєшся по-англійськи, без наушників, ну, теж в наушниках. Коротше, неважно, щось я тут. Щось таке дурне меле, просто капець. І за що? За житло розказав, за роботу розказав, де можна знайти. Є for ru, U four U, U four U, щось таке. Gumtree, Indeed, там щось Find Job, Facebook, Telegram. Типу на цьому всьому можна подивитися. Якісь роботи. Якщо людина хоче, вона знайде роботу. Роботи є дуже багато, але це питання грошей, типу, ніхто просто так, ну, не буде платити гроші. І всі хочуть чим максимально більше грошей, ну, типу, сохранити, щоб знайти якусь, коротше, людину, яка би виконувала роботу, і щоб з цієї людини заробляти гроші. Так всі хочуть. Якщо ти на, нагліший, якщо ти знаєш роботу, ти можеш якби більше витягнути грошей. Угу. Мабуть, стосовно Чехії треба якось щось зв'язати. В Чехії я робив нелегально, а, але на європейських документах, але нелегально, коротше. І в Чехії я працював по дванадцять годин, але насправді я, типу, йшов скоріше, тому що, ну, не хотів стільки довго працювати. Стільки годин там працювали, там, коротше, платили за почасовку, типу day work. І що? Це було три роки назад, мені платили сто п'ятдесят корон чистого, це завдяки європейським документам. Якщо не європейські документи, там сто двадцять було, сто двадцять корон. Так, в Чехії дуже багато, ну не дуже багато, багато друзів, там, типу, можна було щось потусити.
Кудись, в принципі, піти, так само і тут, але тут з цими доїздами, типу, я не живу в центрі, або я не живу там, де є метро. Я не живу там, де є метро, або там, де можна якось швидше добратися. Типу, я живу в четвертій зоні, мені потрібно спочатку взяти автобус, поїхати на, на Ж Д станцію, і з Ж Д станції їду в Лондон. В центр Лондона. Типу, п'ятнадцять минут мені треба до центру Лондона. І вже щось жарко, вже тихо говорю. Типу, дванадцять хвилин, а вже змучився. І, і от. Ну, типу, веду до того, що не так все, і, в принципі, сказочно, що, типу, по гулькам, по цьому всьому. Типу, не так весело. Там в Чехії було веселіше. Типу, там по набережній погуляв, там, типу, на тачки катались. А тут та якось воно так все спокійніше, така якби старпьорська жизнь. Типу, на роботу, з роботи. От якось так. Напевно, треба хоча б вже це почати говорити, хоча б в цьому відео. Коротше, я купив хату в минулому році і, типу, хата не стоїть два-три долара. І в мене ці, цілої суми й не було. І, типу, я позичив гроші, і от, типу, минулий рік і початок цього року <clears throat> віддаю якісь кошти. В принципі, віддаю стільки коштів, що в мене залишається, типу, заплатити за житло, за транспорт і на поїсти, коротше. І тому воно так все slowly, slowly все проходить. Робота, дом, робота, дом. І, в принципі, нікуди не вибираюся, нікуди не їжджу. Особо аж так, як би міг, тому що повертаю кошти. Ось. Напевно, стільки всього понаговорював. Це все треба гарно монтувати, розказувати, а не отак от хоч щось з бухти-барахти. До речі, привіт, Перечин. Хто мене з Перечина дивиться. Ось. Питали, коли буде наступний випуск, наступне відео. От зараз вирішив записати. Дивився. Типу, як це все виходить? Дивишся якийсь взірець, якесь відео в Ютубі і хочеш по мотивам цього відео, там, наприклад, чи шкодую я, переїхав, що я переїхав там, наприклад, в Норвегію. Я побачив це відео і вирішив записати щось таке, типу, чи шкодую я, що переїхав в Англію. Ну, ні. Ні, в принципі. В принципі, ні. Тепер по грошам, коротше. Саме більше, що я заробляв, це близько... Це за ніч у мене було сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят фунтів. Це за ночну, і за день у мене було сто двадцять. Коротше, триста фунтів. сто двадцять, сто вісімдесят, триста фунтів я заробляв максимально в день. А так я постійно заробляв, можна так сказати, ну, сто п'ятнадцять сто двадцять фунтів. Там останній рік у мене був сто двадцять фунтів. Потім я працював чотири місяці назад я працював за сто тридцять фунтів чистими, і зараз я працюю за сто десять. А чого за сто десять? Чого ти з'їхав, а не піднімаєшся тільки наверх? А, типу, мене скорочували. Скорочували так, як під Новий рік, менше, менше, менше роботи. Типу, я, щоб не залишитися з повним нулем, не сидіти вдома. Ну, я, типу, попросився, щоб мене взяли на якусь там роботу. Типу, мені вони казали, що я там, типу, не капець який фіксер крутий. І, типу, сказали, що цей. Я попросився, щоб можна було залишитися. І мене відправили на новий об'єкт. Але раніше я постійно працював до п'ятої години. І в п'ять десять, в п'ять п'ятнадцять ти тільки йдеш додому. А тут я працюю до чотирьох, і навіть скоріше, ніж чотири, я йду додому. Там на п'ять хвилин скоріше, на десять хвилин скоріше. І це, в принципі, якби і грає роль. І я ближе до свого дому. Тобто мені не так далеко добиратися. І коли тобі так мало платять, то з тебе менший спрос. Типу, на цю суму я знаю, що я можу відробити. Типу, є борти, які важать, <clears throat> які мають три метри і сто двадцять ширини. Ну, з три метри висота, сто двадцять ширини, і ти таких, ти таких пару бортів кидаєш. Ну, таке, трошки попрацював до обіда, так, трошки спотів, і після обіду вже все йде на спад. Там поставив, там зрізав, там полоску, flat plate. І якби нічого такого важкого немає. А коли тобі вже більше платять, з тебе вже більший спрос. Коротше, я веду до того, я навіть не залишаюся на овертаймі, пацики залишаються на овертайм, роблять до шостої, я залишаюсь до четвертої, йду додому. Веду до того, що я, в принципі, не хочу аж так от. Фух, стільки говорю. <clears throat> Тобто, коротше, мені цих грошей хватає. сто десять чистими тобі платять, ще плюс там двадцять відсотків налог, який тобі потім повертається в квітні місяці. Так що мене це влаштовує, мені підходить. Я приходжу собі додому, там їм, душик, там англійська, там в мене є американський ютуб, який я знімаю, там на ньому, на ньому щось розка... не розказую, ну, типу, там теж якісь тренування, щось таке, от, типу, там зараз, зараз покажу, близько двадцяти тисяч за сорок вісім годин, по-моєму. Не можу тут жити.
Ну, то не живи, нащо ти туди приїхала? А то логіка, ні? О. двадцять тисяч за сорок вісім годин. Тут у мене є ще один канал, там повністю авторський, я не порушую там ніякі правила. І, в принципі, в цьому році я би мав вийти на монетизацію і там. З цього аккаунта, на цьому аккаунті я тридцять доларів піднімав в місяць, зараз воно взагалі все посипалося, так як я не знімаю ніякі відеоролики, мене ніхто не дивиться. І, в принципі, контент аж не так сильно і цікавий людям. Так, за бабки я розказав, за що б ще розказати? Ну все, в принципі, з вами був Влад. Вибачайте за таке відношення <laughs> до відео. Просто немає часу зараз це дійсно все монтувати. Монтаж дуже швидкий. Там, типу, ти... Що таке монтаж? Монтаж відео буквально в двох-трьох, у двох-трьох словах. Типу, це нарізка-обрізка. Там моменти, які тобі не підходять, там, де я отак от, ну, що я зробив переход, я не зробив переход, ти там це просто обрізаєш, накладаєш якийсь там переход, ну так класно переходить, додаєш об'єм звука, трошки пришвидшуєш, щоб вам не показалося, що я дуже повільно говорю. Там робиш якісь ракурси, освітлення, оце от все є пере... ну, моне... монетизація, кажу. Ну, ви поняли. Типу, коли рейдериш, рейдериш відео. А потім, коли ти його експортуєш, сохраняєш, вже це все готове, що ти там порізав, нарізав, наскладав, воно потім довго йде. А я зараз на цей телефон хочу знімати відео на інший канал, і, в принципі, зараз вже треба буде йти спати. Якщо не висипаюсь, то хріново себе чувствую. Вот. Коротше, ви можете писати щось там в коментарях, що вас цікавить, і, в принципі, можу записати якийсь інший відеоролик уже завтра. Це такий в мене чохол броньований. Через ці лінзи. Через ці лінзи погано, типу, знімає. В принципі, можна і нормально, ну, нормально, коротше, знімає. А із-за того, що він в такому, типу, акваріумі, то дуже поганий звук. І, типу, звук вообще, ну, галяк записувати. Так, а ну відійде в сторону. <laughs> Просто пиздец, коротше. Ну ладно. А з вами був Влад. І да, побачимось.